Все ж таки це була помилка стати нижче. Клені побачили мене. Вони і так вже були навчені. Останнього я вмовляв хвилин 5. Останній заліковий. Він тримається травички, а я його піднімаю. Піднімайся. До травички не лізь. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Олег Сізон. Сьогодні знов граємо Екстра Ойл. Я знаю, що всі вже скучили за щукою, я теж за нею скучив, але маю сьогодні для ультралайту дві поважні причини. По-перше, щука не клює. По-друге, у нас цікава новинка. Серію Optimus розширено моделлю потужністю грам з половиною. Нова модель схожа на звичайні Оптімуси. Знайомий логотип на комлі, все чорне та блакитне. Але є відмінності. По-перше, кутушкотримач, якого майже нема, передня гайка та трошечки під долоню. Дуже компактний бат, солідова верхівочка, невеличкі кільця. Всі однолапі, компактна вставка сік, нержавіюча сталь. Дія. Як бачите, вона помітно повільніша, ніж у нашого топового патичка Nanohit Zero, аналогічного за потужністю. Зароха від 0,2 до 1,5, Nano Optimus теж від 0,2 до 1,5, але на відміну від Зерохи, яка позиціонується нами в першу чергу під мормишки, Nano Optimus вміє в мормишки, в мікроджиг, в блешні. Насправді цю вудку ви вже бачили. Саме цю, фізично. Це прототип, з яким я робив тестування взимку на своєму каналі. Але то було тестування. Я дійсно тоді визначався з тестовкою, розбирався, що вона може. Цей прототип пішов у виробництво. То вони прийдуть десь через місяць, може навіть трошечки раніше. А я, не дочекавшись, роблю офіційну презентацію саме з цим прототипом. Я впевнений, він ідентичний. Мормишка 0,2. Вайтбейт. Краснопер, якщо буде клювати.
Подивимось, як це працює. Це працює миттєво, але не краснопером. Честь стати першою офіційною рибкою виборола невеличка уклійка. Потім підеш додому, а поки що посидь. Посидь там в жабурині, там прохолодно. Зробити декілька тактів анімації я встиг. Ви побачили, що це щось середнє між дзищанням, яке робить Зероха чи ельф з серії Нанохіт, і звичайною розкачкою. Цей спінінг більш повільний, то він може і так, і так. З закиданням все, що я казав щодо найменшої ваги в силі. Повільні рухи, якомога без фази підкрутки. Уклійка. За уклійкою не встигнеш. Воно, в принципі, і добре. Уклійка – це чудова тестувальна рибка для нано. Причому для нано найделікатнішого. Але я хочу ще й краснопера. Краснопера надуримо. Можливо, для цього прийдеться взяти більшу вагу, можливо, перейти. Але давайте вже завершимо з мормишкою 0,2. Проб'ємо нею вітер, роздраконимо білу рибку. Роздраконилась. Невеличкий краснопер, якого звабив рух мормишки під самісіньким урізом трави. Я вже бачу, що тут нема залікових, ходять невеличкі. То, скоріш за все, ми звідси перейдемо. Що ж ти робиш? Уклійка одна за одною. З мормишкою 0,2, здається, все зрозуміло. Якісна подача. Ідеальна подача. Бо майже жодного закидання без уклійки не стається. До речі, нитка. Нитка, звісно ж, тут правильна. Правильна нитка для нано, для найлегшого нано, це Dual One. Для інших випробувань маю іншу шпулю з грубішою ниткою, але під мормишки це те, що треба.
Отак. Краснопер все ж таки там. Краснопер там. З мормишкою 0,2 все дуже добре. Але мені не подобається риба. Я хотів би на офіційному тест-драйві щось яскравіше. Вдалося трохи. І це звичайна риба Extra Oil. Біла, мормишкова. Як на мене, то красивенна. Уклійка та краснопер. Тікайте додому. Рухаємось. Але, як виявилось, з краснопером сьогодні проблема. Зазвичай цю рибку бачиш на поверхні та полюєш на неї наочно. Сьогодні я краснопера на поверхні не бачу взагалі. Чи то справа в погоді, яка крутить, вирішує, чи бути дощу чи ні. Велика вологість, нема комахів, то немає краснопера. В будь-якому випадку програму з мормишкою буде продовжено. Запасний варіант, та ж сама уклійка. Я спробую половити її тут у нетиповий спосіб, на дуже швидкій течії. Мормишка 0,3, той самий вайтбейт. Колись я тут знайшов уклійку в кількості. Так. Уклійка на місці. Зараз з нею розберемось. Схоже, що не треба в тиху воду, а треба саме туди, на велику течію. На велику течію та на максимальну дистанцію. Їжте. Трошечки протопити, скинути, підсекти. Уклійка на місці. Що ж, для демонстрації якості мормишкової снасті уклійка насправді це найкраща рибка. Краще, ніж краснопер. Та давайте ще їх декілька, а потім до наступних пунктів програми. Їх ще маємо. В страшенному бурлі уклійки все ж нема. Уклійка там, де течія трошечки стишується, і не на самій поверхні. Вона на тій глибині, на яку я можу заглибити 0,3 мормишку.
Про снасть я вже й забув. Вона настільки продовження руки. Я просто ловлю, не замислюючись ані про закидання, ані про анімацію. Моє коло інтересів – це глибина та дистанція. Все. Зрозумівши, де стоїть уклійка, я починаю її тягати. Що уклійка дрібна, абсолютно не проблема. Це екстра ойл, який в змозі ловити будь-яку рибу, навіть найдрібнішу. Уклієчка. Уклієчку знайдено, підібрано ключик, уклієчка дубаситься системно. Ну добре. Програму з мормишками завершено. Вибачте, якщо це не було дуже цікаво, бо рибка дрібна. Але я мав продемонструвати, як цей начебто бюджетний патичок працює з найлегшими мормишками, з тоненькою ниточкою. Як бачимо, працює чудово. Наступний крок – мікруха та блешні. Для цього я маю замінити шпулю. На цій шпулі, нагадаю, був Dual One PE01 з шоклідером з звичайного зимового нейлону 0,10. А ось шпуля з грубішою ниткою. Gosen Adjin PE 0,25, шоклідер флюр 0,16. Працюємо. Тест-драйв триває. 1,5 грама вольфраму, Polaris 1,8, затишок біля течії. Тут мають бути окуні. Подивимось, як впорається з ними Optimus Nano, що завантажено максимальною вагою. Важчої мікрухи йому вже не треба. Чудовий контакт. На гачку заліковий окунь.
Його зваблено, його втримано, він наш. На випадок, якщо в суводі ще є окуні, я посаджу цього до підсаки, щоб нічого не розповів. Нехай потім розповість про свою пригоду, як піде додому. Анімацію я починаю ще на півводи, але поверхневої активності не бачу, то сподіваюсь на клювання з дна. Це правильний розрахунок. Окуні на дні і клюють, як мають клювати окуні на мікроджиг. Та ще й залікові. Рибку ув'язнено. Монтаж повернено до робочого стану. Ще раз. Ого, який він літній, який активний. Як вже клюнув, то клюнув. Дуже приємний розмір. Причому кожен наступний трошечки більший. Так що дойдемо і до 100 грамів. Сідай. Впритул. Там в затишку має хтось бути. Ого. На течії ковбасяться клені. До них ще дійдемо. Четвертий. Класична мікроджигова риба. Дуже приємна. Щоб вполювати останнього п'ятого окуня, я навіть зменшив вагу. Поларіс летить в затишок вже на грамі. Але окуні скінчилися. Щойно жерли, як скажені, і вже хвилин 5 я не можу здобути контакт. Може, щука зайшла. Щука сьогодні не наш клієнт.
Але тему класичного мікроджигу з Optimus Nano вважаю більш-менш розкритою. 1,5 грами – це його максимальна вага, комфортне закидання, адекватна анімація, чудове відчуття контакту, чудове відпрацювання на рибі. Переходимо до наступного пункту програми. Відпускаємо окунів, помилувавшись ними наостанок. Красені та, звісно ж, красені. Преміальні клієнти Extra Oil. Тікайте. До свіжої водички. А тут бачимо всі умови для екстрім-тесту. На швидкій течії, на мілині я бачу декілька кленів. Клені залікові. Запропоную їм коливалочку. Грамова суара, на жаль, з безбородим гачком, бо з форельної коробки. Умови тут складні. Подивимось, як впорається Optimus Nano. До клинчиків треба пристрілятись. Дуже комфортне закидання, швидкий апстрім. Слідкуємо. Банзай. Він вийшов на перехоплення і дуже красиво з'їв. Форсуємо рибку. Форсуємо, бо тут до чорта трави. Банзай. Екстрім-тест здано. Кленчук, як для Extra Oil, дуже-дуже заліковий. Потрібна світлинка. Накопичувати кленів в підсаці, звісно ж, ніхто не буде. Рибка шляхетна, погано переносить неволю, тому блешенько виймаємо. Безбородий гачок витримав. Насправді витримав не безбородий гачок, а саме Optimus Nano. Він втримав залікову рибу в складних умовах на гачку, що сам не тримає. Навпаки, на гачку, щоб відчіплявся. Добре. До один, там може й наступний. Але блешенько я заміню. Коливалка впіймала, то дай впіймати оберталці.
Блешень сьогодні маю трохи, вони не планувались як обов'язковий пункт програми. Але бачите, стрелили. Стрелили, бо Optimus Nano дійсно універсал. На застібку йде Аглія 0. Чи зробить вона те ж саме? Ще раз апстрім. І знову з першої проводки вони не з'їдають. Але я налаштуюсь. Одразу запустив. Банзай! Ця риба більша. Чи ні? Чи просто жвавіша? Виходь, виходь, виходь. Ні. Це такий самий клень, калібрований. Він смикнувся в траву, але вудка втримала. Звісно ж, за допомогою фрикціончику. Знов маємо красеня. Відчепився? Молодець. Риба відчепилася в підсаці. Блешеньку відчеплю потім, бо рибці нема сенсу це терпіти. Рибка своє відпрацювала. Тікай. Швидкий. Що робимо далі? Клені клюють. Можна дубасити їх на блешні. Але якщо вже клені так клюють, то маємо ще пункт програми. Силікон з плавом. З плавом це Polaris 1,8, голова 0,75. Може й 0,45, але там гачок замалий. На застібку це не стане, це треба в'язати. Polaris 1,8 йде чи то на мармишку, чи на джиг-головку. Йдеться про сплав, то, скоріш за все, це джиг-головка вагою 0,75. Кленів ще бачу, працюємо. Чи повторить силікон те, що вдалося залізякам?
Не дуже стрімова анімація, але якось треба опанувати рух мормишки, яку дуже швидко несе течією. Ось вам їжте. Ха-ха! В даному випадку це спрацювало на сплеск. Знову маємо кленчика, який залітає до підсаки. А, залітай до підсаки. Він занадто жвавий. Олег Іванович зробив брак. Але все закінчилось нормально. Щасливий кінець для нас з вами, не дуже щасливий для кленчика, але він повернеться додому. Бачите, як агресивно з'їв. Не дав шансу. Додому підеш? Щось каже, але щось таке дуже зле та неприємне, я не буду це повторювати. Ну що ж, він правий. Все, що я хотів показати в екстремальній частині цього тест-драйву, начебто й показано. Риба, як м'ясо, мене не цікавить, то треба завершувати, залишити кленів у спокої. Але ви мене розумієте, ще одну, останню, ще одненьку. Вже не заради демонстрації, а заради задоволення. Я перейшов нижче до води, щоб це було зручно. Наполохати рибі вже не боюсь, бо якщо не впіймаю, ну нічого. Кадрів вже досить. Їжте. Востаннє на сьогодні. Все ж таки це була помилка стати нижче. Клені побачили мене. Вони і так вже були навчені. Останнього я вмовляв хвилин 5. Останній заліковий. Він тримається травички, а я його піднімаю. Піднімайся. До травички не лізь. Банзай. Я не помилився, полюючи останнього, бо, здається, він найкращий. Красунечка рибка. І з рибкою красуною теж, звісно, світлина.
Бачите, як з'їв. Ти підеш додому. Ми тебе впіймаємо ще. Що ж, ви побачили, на що здатен цей чудовий новенький Extra Well Optimus Nano. Мормишки та мікроджиг, блешні, окуні та біла, риба невеличка та риба залікова. На літній річці він король. А взимку? А взимку подивимось разом. До зими ви встигнете його придбати, встигнете з ним подружитись, то зимові тест-драйви будемо робити разом з вами. Бажаю успіху в будь-якій воді з Оптимусом Nano.